Я думаю, ніхто не буде проти, якщо я вам сьогодні розкажу, як я вношу добрива, як я їх змішую, чим я там міряю. Ну, коротше, кіно починається, кому цікаво, дивіться. Сьогодні вже двадцятий день після висіву насіння в касету. Касета в мене сто шістдесят від компанії Агрін. Касети якісні, міцні. Коротше, по них можна ногами топтатися. І зараз я буду виконувати кореневе підживлення. Сьогодні я буду підживлювати як біостимуляторами, це укорінювач Vitamax від компанії Bioera. Всі силочки я позалишаю. І Radisan ді ес, це біофунгіцид. Радісану я дам десять грамів, Вітамаксу двадцять грамів. Ще буду поливати добривами від компанії GroGreen, це Five Terra і Fruits. Five Terra – це фосфорне добриво, його я дам десять грамів. І Fruits – це калійне, його також десять грам. Це все я змішаю на десять літрів води. Так, концентрат я вже змішав, додав все в одне відро. І перед тим, як поливати, я завжди міряю pH метром. Зверху показує показник pH, знизу градуси. Водичка в мене вісімнадцять з половиною градусів. pH п'ять і вісім. Ну, норма від п'яти з половиною до семи. pH низьке, тому що добрива від GroGreen, вони висококонцентровані. О, отако. Все, раствор готовий, буду зараз поливати. Так, дивіться, я не знаю, яка зараз ціна цього pH метру. Ось так він виглядає. У мене вже він служить та доволі десь років шість, мабуть. Доки ця фірма, оце як вона заснована була, купили цей pH метр, тільки батарейку міняємо. Так що, кому цікаво, він не з дешевих, мабуть, але штука якісна і хороша. Ну що, приступаю до поливу. Поливаю я, хто не в курсі, завдяки електрооприскувачу. І ось так акуратненько. Зараз вам покажу. Отак акуратненько. Ось цю всю розсаду треба полити. Як закінчу, треба буде ось цю полити. А як закінчу цю, треба буде ще цю полити. Так що побачимо, за скільки я справлюся. Зараз на годинник.